Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Уряд заявив, що вони стартують програму експериментальну створення фонду муніципального орендного житла для того, щоб найбільш вразливі верстви громадян і ті, хто потребують дуже недорогого житла, не можуть його собі дозволити, щоб вони могли орендувати його і жити. І для цього муніципалітети, тобто міста, будуть замовляти будівництво. Причому документація буде розроблятись на основі готових проєктних рішень для того, щоб пришвидшити і здешевити цей процес. І це орієнтовано на ветеранів, на рідних загиблих захисників, на внутрішньо переміщених осіб, вчителів, лікарів і так далі. Ну, там будуть свої критерії, норма сорок метрів квадратних на родину з двох людей, і також придатність квартири до проживання, щоб там були меблі, побутова техніка, тобто, ну, от таким чином під ключ будуть здавати в оренду, і орендна плата буде формуватися за спеціальною формулою з врахуванням регіона, і орієнтовно, кажуть, в місяць за оренду однокімнатної квартири близько шести тисяч гривень, що, ну, насправді для регіонів, мабуть, що не така і невелика ціна. Але я думаю, що є значно краща альтернатива цьому урядовому експерименту, і ця альтернатива – це вже перевірена програма «Є оселя». Її стартували в двадцять другому році, і тоді мало хто взагалі в цю програму вірив, але сьогодні стоїть колосальна черга охочих взяти цей пільговий кредит іпотечний на нерухомість. І уявіть собі, якщо взяти от статистику на сьогоднішній день по цій програмі, яка була стартована в жовтні двадцять другого року Мінекономіки разом з Мінцифри, Укрфінжитло, компанія реалізує цю програму. Так от, сьогодні сімнадцять тисяч кредитів видані вже громадянам, і це понад мільйон квадратних метрів, і це дуже відчутні результати. Причому поступово цю програму її змістили в бік нового житла. Якщо торік кредитів в новобудовах було тридцять три відсотки, всього третина, да, то цього року їх вже майже шістдесят відсотків, тобто майже дві третини. Це, до речі, гарний стимул і для будівельного ринку, тому що, ну, це ж не тільки забезпечення житлом людей, да, тобто, ну, звісно, що в першу чергу це недороге житло по дуже низьких ставках кредитних, довгостроково, для того, щоб люди могли мати де жити, причому у власному житлі, а не в орендному, це, звісно ж, значно краще. Більш того, я переконаний, що саме ця програма «Є оселя», якщо її належним чином масштабувати, тому що там колосально просто не вистачає грошей. Незважаючи на те, що двадцять вісім мільярдів гривень видано кредитів за оці там кілька років її існування, то черга в десять разів більше людей, які хочуть взяти ці кредити. Так от, якщо цю програму масштабнути, це, я думаю, буде кращий механізм практичний, щоб утримувати людей в країні. Тому що зараз теоретично йдуть розмови про те, там, скільки відсотків людей повернуться після війни. Ну, по-перше, питання, коли це після війни, а по-друге, питання, повернуться, чи ще виїдуть. Тому я би підходив до цього дуже, скажімо так, прагматично і робив би все можливе і неможливе для того, щоб створити стимули людям залишатись в Україні. Да? Не просто думав би про те, як повернути, а про те, як утримати в країні тих якимось стимулами, додатковими там механізмами, да? Тобто, ну, чи чимось, що дає перспективу, дає впевненість, щоб менше людей виїхали за кордон. І насправді дуже важливо, що от за час дії програми найбільше позичальників є оселя якраз серед військовослужбовців. Ну, звісно, там є і працівники правоохоронних органів і так далі. От на цю категорію приходиться п'ятдесят два відсотки всіх кредитів виданих. Так? І ще раз я наголошую, майже тридцять мільярдів гривень прокредитовано. На другому місці українці без прив'язки до якоїсь окремої професії, вони можуть скористатися цією програмою є оселя під сім відсотків, але це ж сім відсотків гривні, та, і таких кредитів в програмі чверть. А оця перша категорія, найбільша, про яку я казав, там перш за все військовослужбовці, яких більше половини серед позичальників, вони під три відсотки беруть іпотеку, і дійсно навіть заходиш десь там в банк в державний, ти бачиш, що людина оформлює кредит, і ти чуєш, та, тобто це військовослужбовці беруть дійсно це житло, і це надзвичайно круто, і це дуже правильно. От. Потім на третьому місці там йдуть педагоги, медики, ну, внутрішньо переміщені особи, науковці і так далі. І що я хочу сказати, да, що краще, ну, звісно, треба експериментувати. Треба, я не хочу сказати, що це програма погана, яку там уряд хоче запустити, але, на мій погляд, значно краще, ніж будувати житло на замовлення міст, муніципалітетів і потім стикатися з тим, що десь там ціна зростає, вона завищується, десь там ще якісь е, такі бюрократичні проблеми виникають, десь недобудовуються, і це лягає на плечі платників податків, да, тому що ну, ніхто ж не може сто відсотків гарантувати, що це житло буде добудованим і так далі. То значно краще взяти і змасштабувати вже діючий, існуючий класний інструмент є оселя, тому що там нівельовані, по-перше, ризики, тому що одразу зрозуміло, скільки житло коштує, зрозуміло, по-перше, що воно є, <laughs> воно вже збудовано, да, скільки воно коштує, і, ну, тобто це більш ринковий такий механізм, який би варто було дійсно змасштабувати і розширювати його дію. І другий вимір цієї програми – це те, що є оселя стимулює будівельну галузь. А будівельна галузь – це з одного боку робочі місця, з іншого боку попит на будівельні матеріали, які знову-таки значною мірою виробляються в Україні. Таким чином запускається мультиплікатор економічного розвитку, що даючи певне здешевлення оцих іпотечних кредитів довгострокових на житло людям, по-перше, люди отримують житло і менше виїжджають з країни, тому що в них з'являється те, що їх, ну, в гарному сенсі прив'язує до країни, дає їм якусь додаткову опору. А паралельно розвиток української промисловості, розвиток української економіки, робочі місця. Тому що для того, щоб люди залишались, мало просто мати, наприклад, теж житло. Цього надзвичайно мало, тому що треба мати роботу, яка тебе годує, яка тобі дає можливість дивитися в майбутнє з перспективою. Відповідно, це можна зробити тільки розвиваючи економіку, тобто наповнювати, так би мовити, цей економічний басейн водою, економічною енергією, і це те, що ця програма наразі робить. Тому, з одного боку, я за те, щоб спробували, хай поекспериментують, але головне перевірити ефективність цих програм. І я роблю ставку на це, що програма Є оселя, вона буде в цьому сенсі ефективнішою, тому що вона є, вона масштабується, попит на неї дуже високий, її дуже просто підрегулювати там з точки зору умов, наприклад, по додаткових категоріях, якщо треба щось врахувати. І там житло купується на ринку, що дуже важливо, що одразу стимулюються, ну, фактично забудовники з усього ринку, які можуть дати ціну, можуть дати якість, можуть дати строки. Тому мені здається, що це дуже важливо. І є ще кілька факторів, які, на мій погляд, можуть вплинути на ситуацію з тим, щоб більше людей залишились в Україні, і хтось, можливо, навіть повернувся. І вони лежать не в площині переконання цих людей, не в площині там якоїсь там, не знаю, пропаганди чи якоїсь там міграційної стратегії, ні, жодним чином. Вони лежать от в прагматичній площині, в економічній, подібно до того, як мати своє житло. От є ще кілька факторів, про які я вам розповім в одному з наступних відео. Ви, будь ласка, поділіться в коментарях, що ви думаєте про цю програму і що ви думаєте про те, що може допомогти українцям прийняти рішення залишатись в Україні, а тому, хто виїхав, можливо, повернутись до України. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Не забудьте підписатись на мій канал і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте економічному просвітництву в Україні, а це важливо. Дякую, до зустрічі.